І так, всім привіт. Вітаю вас на каналі The Last Ronin. Ми продовжуємо поповнювати нашу рубрику по навчанню. Сьогодні у нас третє відео по базовій інформації, що таке фінансові ринки і які ми розподілили по категоріям: криптовалюта, Форекс. До Форекса ми ще віднесли сировинно-товарний ринок Commodities. І сьогодні я буду розказувати про фондовий ринок, що це взагалі таке. Зараз доволі в медіа просторі дуже багато людей, які знімають, показують, що вони торгують індекси або на свій депозит, або на пропфірму, зачасту це пропфірми. І люди навіть не мають простого значення, що таке фондовий ринок. Але вони знають за те, що таке сетап на ER40. Що ми хочемо донести цими відео нашими безкоштовного навчання на Ютубі? Тим, що показати вам правильне бачення ринку, таким як воно є, тому що ті люди, які його бачать правильно, дивляться на певну механіку, логіку і адаптуються до його умов, заробляють більше, ніж ті, які йдуть просто по шаблонним етапам, які використовує більшість. І те, що використовує більшість, завжди виходить в яму. Так що давайте переходимо до теоретичної частини. Про це можна говорити довго. Так, хто буде починати? І так, що таке фондовий ринок? Фондовий ринок — це певна платформа, місце, на якій інвестори купують і продають фінансові активи. Зокрема, це акції, облігації, ETF, це являються біржові індексні фонди, так буде правильніше. Ті самі деривативи, опціони і ф'ючерси. Я думаю, це банально, це все зрозуміло. Написав основну мету фондового ринку дуже зрозуміло. Думаю, мій напис не потребує обґрунтування. Тобто фондовий ринок це основна мета фондового ринку — це забезпечити доступ до капіталу для компаній та інструмент для збереження і перемноження капіталу інвесторів. Думаю, все зрозуміло. Що таке фондовий ринок, ми розібрали. Рухаємося далі. І так, розберемо зараз так для такого загалом для розуміння, щоб знати, які біржі, основні біржі, на яких торгується фондовий ринок. Це NYSE, New York Stock Exchange, це найбільша біржа у світі. Коли відкривається ця біржа в якомусь часовому поясі, завжди йде якась мінімальна активність, волатильність на ринку починається. Зараз вона не така сильна, як вона була у 18-19 році, але все рівно там якась мінімальна є.
Далі NASDAQ, ще одна біржа, це технологічно орієнтована біржа. London Stock Exchange, ключова європейська біржа, і українська біржа УБ. Да. Поки мало розвинена, але потенціал розвивати є, так що розвиваємо українську фондову біржу. Так, тепер плавно переходимо до акцій. Що це взагалі таке? Розберемо на прикладах. Поїхали. Акція — це певна частка в компанії. Купуючи акцію, інвестор стає співвласником компанії. Думаю, теж зрозуміле визначення, аргументації не треба. Старався все максимально писати просто, щоб, ну, зрозуміло. Тепер розберемо типи акцій. Перший тип — це звичайні common, які дають право голосу на зборах і частку прибутків, дивіденди. Дивіться, не кожна акція має дивіденди. Дивіденди — це така штука, коли ви купляєте акцію якоїсь компанії, і ця компанія свого прибутку, там, місячного, квартального, річного, платить вам якийсь відсоток дивідендів за те, що ви в них вірите. І привілейовані — це preferred, вони не дають голосу, але дають просто стабільний фіксований дохід. Типу, щось як це, як середня, ну, середня дохідність стандартної акції. І так, і йдемо далі. Що впливає на ціну акції? Це певні фінансові показники, загалом це стан компанії, в якому вона зараз знаходиться. Тобто, чи в неї все добре, вона розцвітає, чи вона знаходиться на стадії банкрутства, чи в неї там іде масове безробіття в компанії, масове звільнення людей, тобто за цим теж треба все слідкувати. Далі, стан економіки. До стану економіки підлягають інфляція, процентні ставки, зміни монетарної політики, далі новини, злиття, скандали, вихід нових продуктів, це теж все впливає, і емоції ринку, страх і жадібність. Тобто, оці всі 5 категорій можемо підв'язати під одну категорію. Точніше, 5 категорій, да, ми можемо підв'язати під одну, тому що вони ніколи не бувають по одній. Вони завжди йдуть або по черзі, або навіть йдуть дві зразу. Тому вони якраз доволі всі впливають. Але в основному, типу, ну, єдине, що може відрізнятися, це новини. Типу, злиття, скандали, вихід нових продуктів, бо це просто, ну, в принципі, має мінімальне переплетіння з економікою, фінансовими показниками компанії і емоціями ринку, тому що як-не-як частково залежить фінансовий стан компанії від стану економіки країни, в якій вона знаходиться.
І так, йдемо зараз розберемо такий легенький приклад, щоб засвоїти матеріал. Купивши 10 акцій Apple по 150 доларів, ви інвестуєте 1500 і отримаєте право на частку прибутку компанії, дивіденди та зростання ціни акцій в майбутньому. Тобто і дивіденди отримали, і прирост до акцій отримали, тобто приємно. Але дивіться, якщо, наприклад, ви купили акцію, і вона зараз знаходиться в стадії ведмежого ринку, тобто вона падає, компанія все рівно виплачує вам дивіденди. Да, правда, не такі сильні, як на бичому рості, але все рівно виплачує, тим самим ви маєте якусь стабільність, мінімальну, але маєте. В принципі, це є круто. Так. Переходимо до ETF. Дуже коли включили біткоін в ETF, дуже сильно набрала популярність, але багато людей до сих пір не знає, що це значить. І так, ETF – це Exchange Trade Fund, це певний кошик, який містить багато активів, акції, облігації, товари, там тощо. Коли ти купуєш один ETF, ти автоматично інвестуєш у десятки або то в сотні компаній. Тобто ви купляєте певний кошик, в якому містяться, там, як вже було написано, десятки чи сотні компаній, тим самим ви диверсифікуєте свої інвестиції. Переваги вже сказав: диверсифікація, да, не потрібно купувати кожну акцію окремо, прозорість, ліквідність, само собою, і типи, які є, наприклад, саме популярний S&P 500 ETF, слідкує за 500 найбільшими компаніями США. Також секторні є, є облігаційні, є тематичні, і те, що новий такий зараз новий тренд, це крипто ETF. Там зараз закинув таку табличку, просто порівняти акції ETF, почнемо з ризиків. Ризик завжди в акції ризик буде вищий. Чого? Тому що в ETF є диверсифікація. Тобто, якщо ви в ETF там 50 ваших акцій впало, то по-любому буде ще якісь там 50-150, які будуть, як це правильно сказати, або там сильно давати якийсь bullish, або будуть потихеньку мінімально рости і давати середню дохідність. Тим самим ви будете сидіти в меншому плюсі, ніж в акціях, бо якщо ваша акція впаде, то ви загубите набагато більше, ніж в ETF. Або ви будете сидіти в нулі, або навіть там мінімальному профіті. Йдемо далі. Прибуток. Прибуток в акції, ще раз говорю, потенційно вищий, так якщо ви правильно проаналізували, купили, вона виросла, і ви заробляєте набагато більше, чим із-за того, що в ETF там вистрілило у вас там 20-30 акцій, все рівно будуть акції, які будуть падати і які будуть теж давати якийсь профіт, але тим самим оцей мінус буде перебивати цей профіт.
І тим же самим ви будете мати стабільно, але не так більше, як на акції. На акціях. Тому для мене ETF це типу дуже гарний спосіб для інвестування інвестора, який має там дуже гарний, відносно гарний капітал, якщо він не хоче ні за що переживати і паралельно там диверсифікувати свої кошти і інвестувати. Так, про диверсифікацію вже дуже багато наговорив. Далі ціна залежить від однієї компанії і залежить від сукупної вартості активів. Тобто в акції це зрозуміло, а залежить від сукупної вартості активів, набирається ETF кошик, в цей ETF кошик поміщається певна група акцій, облігацій, там, товарів, і з них виводиться середня ціна покупки самого цього кошика. Далі акції ви самостійно, управлінням ви самостійно ребалансуєте портфель, добираєте, скидаєте, тобто все на вас. ETF ви просто купили і чекаєте, тому що там є в деяких ETF присутнє алгоритмічне регулювання портфеля, в деяких є там ціла команда аналітиків, які слідкують, що треба добирати в кошик, що треба забирати в кошика і все різне. Так, з цим закінчили, переходимо до фьючерсів. Я думаю, фьючерси це та штука, яку багато хто чув, багато хто використовує і, в принципі, всі знають, що це таке. Це фьючерсний контракт, це певна угода між двома сторонами купити або продати певний актив у майбутньому за якусь там визначену ціну. Так. Простими словами, ну, фьючерси знаєш таке, але так, хто тільки починає, ще розкажу. Приклад. Наприклад, ви купляєте фьючерс на золото, фьючерсний контракт на золото по там умовно 2000 доларів за унцію. Там контракт, ви ставите термін контракту виконання 3 місяці. Якщо золото там піднімається до ціни 2300, ви заробляєте 300 доларів. Якщо золото починає коштувати 1800 доларів, ви втрачаєте 200. Бо ви зобов'язали його купити по 2000 доларів. Тобто все максимально простіше, похоже дуже сильно тим визначенням, яке я ще не прочитав. Дуже похоже на спот, але скажу вам, чим воно відрізняється від спота, тим, що спот ти купляєш собі якийсь предмет, і це суто твій предмет, а тут ти купляєш контракт на цей предмет. Тим самим ти можеш використовувати ще додатковий левередж. Але коли ти використовуєш додатковий левередж, тебе так же само і набагато більше ризики, чим на самому споті. І так, фьючерси використовують для Хеджування, наприклад, фермер страхує ціну пшениці. Як фермер страхує ціну пшениці? Тобто він закупив пшеницю, простими словами розкажу, закупив пшеницю і чекає, поки в нього вона там, вони в нього будуть купляти, вона там буде рости, буде заробляти на цьому гроші. Але якщо ціна на пшеницю буде падати, він може зайти купити фьючерсний контракт на шорт пшениці, тим самим бути в нулі, якщо його пшениця, яку він вирощував і хотів, щоб вона далі росла, почне падати. Максимально просто. Далі спекуляція, заробіток на змінах цін на фондовому, товарно-валютних та крипторинках. Дивіться, давайте ще раз розкажу про фьючерс саме на фондовому ринку. Тобто ви купляєте там фьючерсний контракт на 100 акцій Apple по 150 доларів. Там в термін вашого контракту це 3 місяці. Через 3 місяці ціна дорівнює 180 доларів. Тобто, тим самим ви заробляєте 30, ви множите на 100, дорівнює 3000 доларів ви заробляєте. Я думаю, все максимально зрозуміло. Чого це? Чого 30 помножити на 100, бо на 30% зросла, на 30 доларів зросла ціна, тим самим, а ви купили 100 акцій, множимо, получали 3000 цей. І, в принципі, рухаємося далі. Говорю ще раз, чим відрізняється від спота, тим, що це просто контракт, який ви купляєте, який не відноситься до того, що ви купляєте акцію, ви купляєте, тим самим ви торгуєте, купляєте, якщо ви хочете поторгувати фьючерсним контрактом на акцію, або зачитуєте, як торгують індекс, і купляєте саме контракт, куди піде там, в шорт, в лонг і там, вверх, вниз. Тим самим можете ще брати більший об'єм, запозичати левередж. Я думаю, що брокера це дають. Це теж як який брокер, бо є брокера, які не дають сильно гарний левередж на... Що таке левередж? Левередж – це кредитне плече, так, щоб ви знали. Але теж великий левередж – це великий кредит, великий ризик втрати. Йдемо далі. Тепер опціони. Опціони – це те, що дуже сильно починають путати з фьючерсами або взагалі навіть не знають, що це таке. Начнемо. Опціон – це фінансовий контракт, що дає право, але не обов'язок купити або продати актив за фіксованою ціною в майбутньому. Є два види опціонів. Call опціон – це дає право купити актив, і put опціон – це дає право продати актив. Це саме, що в фьючерсах це long short, тут просто call put. Дивіться, теж зразу привожу приклад, щоб ви зрозуміли. Наприклад, у вас є call опціон, тобто вам дали право купити актив, там акцію Apple беремо так же само за 150 доларів. Там у вас є термін до 1 липня. Якщо ваша ціна виросте до 180 доларів, ви зможете її купити дешевше і заробити. Якщо не виросте, просто не використовуйте опціон і втрачаєте тільки премію. Премія В кожного різна. Тобто, просто скільки ви премія, це то, що типу, скільки ви заплатили за саме, якби, комісія за той опціон, який ви купили. Можу ще привести на прикладі крипторинка, вам це може теж там є опціон. Наприклад, ви купляєте call опціон на 1 BTC там по 60 тисяч доларів. Платите премію там 500 доларів. Якщо там біткоін буде коштувати 65 тисяч, використовуєте опціон, купляєте дешевше і заробляєте 5 тисяч. 5 тисяч віднімаємо там 500, за яку ви заплатили премію, 4500 чистого прибутку. Якщо там біткоін падає там до 58-57 тисяч, просто не використовуєте свій опціон і втрачаєте тільки 500 доларів, це можливість, це ваша покупка опціону і можливість до нього долучитися, все. Навіщо це потрібно? Так само, що це, що фьючерс, на хеджування ризиків, спекуляція для отримання прибутку. Так, в мене, в принципі, все. Начебто все розказав. Так. Я думаю, що про облігації розказувати не треба. Або ні, давайте пару слів все-таки розкажу, що таке облігації. Це певний якби борговий цінний папір. Як він працює, там, в основному там держава або якась певна компанія. Загалом це держава випускає облігації, щоб отримати кошти на там розвиток інфраструктури, там взагалі для розвитку держави і все остальне. Далі. Приходить якийсь інвестор з великим своїм статком і купує там облігацію, тобто дає державі гроші в борг. Далі з'являється емітент, той, хто випустив, платить відсотки, там, ці відсотки ще називають в деяких місцях купонами. Там щомісяця, щоквартал, там раз на рік, ну неважливо. І у визначений день, дата погашення, повертають повну суму боргу. Тоже можу теж привести приклад, приведу в гривнях. Наприклад, ви купили там облігацію на 1000 гривень там, з річним там купоном, купон це відсоток, ще раз скажу, там, і сроком на один рік. Щороку ви там отримаєте по 100 гривень доходу. Через рік отримаєте назад свої 10 тисяч гривень. Разом ви отримаєте там 1100 гривень, це прибуток 10%. Тобто це те саме, що в банку, але ви даєте гроші на розвиток інфраструктури і держави. Тобто, як не як, все це між собою переплітається. Тому, в принципі, я думаю, я на цьому буду завершувати своє відео.
Ще наголошу, підписуйтесь на Discord, читайте нас, підписуйтесь на наші соцмережі, читайте нас там. Discord наповнюємо, поки безкоштовно заходьте, навчайтесь, відео даємо дуже, дуже шикарні. Я думаю, таких безкоштовних форматів такого відео поки що немає. Тому дякую всім за перегляд. Ми йдемо далі. Всім до зустрічі, до наступних відео.